Добрий ранок, сніданок, на сніданок голубець з соусом сирним. Ось такий соус карбонато. А чому я сказала сирний? Ну, ось такий соус. Голубець. Як готувався фарш? Фарш з куриного філе. Курине філе вимочила, перекрутила, добавила яйця, рис варений, цибулю, звичайну ріпчату, моркву, укроп, петрушку, спеції, куркуму, паприку, чорний перець, білий перець, червоний перець. Все це добряче перемішала, сіль добавила трошки, закрутила в капусту. Капуста в мене ще залишалася стара, білокачанна. Листочки познімала в гарячій воді, ошпарила, щоб вони були м'якішими, позагортала фарш, склала в таку кастрюлю зручну для запікання і в духовій пічці, газова в мене, готувала до того часу, поки капуста не стала м'якою. Але ж я не сказала ще й про соус. Голубці накручені, полила гарним соусом. Соус. Взяла з минулого року консервовану аджику, там томат, яблуки, перці різні, болгарський, червоний, жовтий, помаранчевий. Ба- багато яблук, щоб гострий він не був. Я не гостру роблю аджику. І дуже багато томатів. Отакий, отаку аджику відкрила баночку, але вкинула після того на сковороду, коли морква потерта та цибуля ріпчата біла стали м'якими, протушкувалися на олії, стали м'якими, добавила цукор, сіль, аджику замість томатної пасти. І в мене вийшов чудовий соус. Він був густий, добавила кипяченої води і залила свої оці накручені, гарні, смакотющі голубці. Тушкувалися, аж кипів цей соус. Довгенько, більше години, бо капуста стара. Так, і сьогодні зі мною Олеся, Леся. Вона трошки сумненька, не знаю, яка причина, але шляпа в неї з такою квіткою, ніби жива.
Взуття, одяг на гудзиках. Гудзики з тої тканини, яка на манжетах, на кишенях. А там ще й такі красиві квіточки. Волосся темно-коричневе, довге. А запиватиму кавою. Кава без нічого, без цукру, без підсолодувачів. Смачного всім, хто снідає, зустрінемось в обід. Спокійного і продуктивного всім дня!